Але це було планове запізнення. Я буду говорити коротко, зупинюсь лише на тих змінах, які відбулися порівняно з інформацією, що міститься в громадському моніторингу, тією інформацією, що міститься в книжках. Варто відзначити, що проблема торгівлі людьми залишається актуальною для України і вона знаходиться в тієї чи іншої мірі в полі зору державних структур, міжнародних організацій, громадських організацій, але ця увага, вона з нашої точки зору, як представників громадянського суспільства, є недостатньою. На що варто звернути увагу? По-перше, на те, що в минулому році, двадцятого вересня, був прийнятий закон про протидію торгівлі людьми. Прийняття цього закону є безпосередня частина національного плану з виконання плану дій щодо лібералізації Європейським Союзом візового режиму для України. І з нашої точки зору, тільки завдячуючи тому, що він був частиною цього плану, цей закон і був прийнятий Верховною Радою. Тому що його проєкт розроблявся вже протягом майже дев'яти років. До того, як він став частиною цього плану, він отримував виключно негативні, причому необґрунтовано негативні висновки і наукового експертного управління Верховної Ради, і профільного комітету, профільним комітетом був визначений комітет по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією. Але е, з нашої точки зору політична воля і політичний тиск призвели до того, що протягом тижня думка депутатів змінилася з негативної на позитивну, і там, якщо ще наприкінці червня голосувалось навіть проти включення цього закону до порядку денного, вже п'ятого липня він був проголосований в першому читанні, а наприкінці вересня прийнятий в цілому і став чинним нормативно-правовим актом. Наша організація зробила науково-практичний аналіз відповідності українського законодавства положенням Конвенції Ради Європи про заходи щодо протидії торгівлі людьми. Я принесла перші книжки, які ми видали з цього приводу. Для нас було дуже важливо і є не тільки сам факт прийняття закону, а наскільки цей закон є робочим, працюючим, і наскільки він відповідає міжнародним стандартам. Якщо говорити обтікаємо, то він в цілому відповідає Конвенції. Але в багатьох пунктах, в багатьох положеннях цей закон не відображає положень Конвенції Ради Європи. І це було наше головне побоювання, що виконуючи план дій, українська, Влада, перш за все законодавча, вона здійснить той формальний крок, який з одного боку буде показувати, що план виконується, а з іншого боку не буде реальних змін в державній політиці в цій сфері. Побоювання, на щастя, не, не реалізувались в повній мірі, хоча для спокійної роботи поки ще підстав немає. Чому? Тому що на, в результаті адміністративної реформи дві тисячі десятого року було ліквідовано, хоч і слабке, але Міністерство у справах сім'ї, молоді і спорту, яке було координаційним органом у цій сфері, і нове міністерство, яке координує або координуючий орган влади, визначений лише в січні дві тисячі дванадцятого року. Тобто більше року, чотирнадцять місяців, координуючого органу влади не було. Відбулися реформи всередині Міністерства внутрішніх справ, де також ліквідований департамент боротьби з торгівлею людьми, кіберзлочинністю, створені окремі управління, весь час ідуть певні е, персональні такі зміни. І тому, скажімо, кількість справ, заведених в Україні по статті сто сорок дев'ять Кримінального кодексу, вона зменшилась у дві тисячі одинадцятому році порівняно з дві тисячі десятим роком. Ми в очікуванні другого етапу адміністративної реформи, яка має торкнутися вже областей. На сьогоднішній день визначена координуючим органом, як я сказала, Міністерство соціальної політики, в ньому всередині департамент сімейної політики, який досі не має вертикалі в областях. Тобто департамент є, але управління, які б йому підпорядковувались, немає. Ну, всі, хто розуміють систему роботи державної влади, можуть зробити з цього однозначні висновки, наскільки ефективна в лапках є робота цього департаменту. Тим не менш, в січні місяці були оприлюднені проекти документів на виконання закону про протидію торгівлі людьми. Декілька днів тому, п'ятнадцятого лютого, уряд затвердив своїм розпорядженням концепцію державної соціальної програми протидії торгівлі людьми на період до дві тисячі п'ятнадцятого року. Розроблений проєкт постанови Кабміну про національний механізм перенаправлення потерпілих від торгівлі людьми. Розроблений, але поки ніяким чином не просувається проєкт постанови про процедуру встановлення статусу особи, потерпілої від торгівлі людьми. Наша організація брала участь в експертній оцінці всіх цих документів, в роботі по їх опрацюванню і вдосконаленню. Що я можу сказати? Якщо закон який про протидію торгівлі людьми, не в повній мірі відповідає Конвенції Ради Європи, то ці документи не в повній мірі відповідають або відображають положення закону про протидію торгівлі людьми. Тобто багато серйозних моментів, які є в законі, наприклад, та ж тема встановлення статусу особи потерпілої від торгівлі людьми, яка стосується і питання захисту персональних даних, яке абсолютно не опрацьовано Міністерством соціальної політики, воно все не знаходить відображення в тих документах, які ми маємо на